Що ж, ми вже прибули на цю туристичну базу, де всі будиночки мають екодахи. Нас вже помітила Валя і Мирослава. Ми під'їхали до такого ось корпусу, де вони проживають. І зараз будемо вигружатися. З прибуттям! Дивіться, буде дуже цікаво. Я покажу нюанси і деталі північної природи.
Розкажу я вам, чому не можу спати, тому що у моїм дворі чути, як шумлять гармати. Даремно росіяни нас прийшли освобождать, по факту орки будуть нашу землю удобрять, yeah.
Тут. Наш корпус, бачите, на даху теж росте трава. Ну от ми знаходимося на другому поверсі. Це ще не постійне місце проживання, їм підготують будиночок, але тимчасово вони будуть проживати в такій кімнаті. Це частина фьорду, як ви бачите. 205 кімната. Заходимо. Нас зустрічає Мія, собачка Мія. І ось так виглядає кімната. Вам цікаво знати, як живуть на норвежських курортах. Показую все, як воно є. А далі куточок, люстро, холодильник, куточок кухонний, навіть плазма, ліжечка. Значить, верхнє, тут подвійне, і ще одне висувається ліжко. І зверніть увагу, яка чиста біла білизна.
А це подушка. Ні, це не білизна, це подушка. Білизни тут нема, це тільки простирадло. Ну, простень.
Простирадло, правильно кажеш.
Простень.
Ось в такому місці красивому ми знаходимося. І це так виглядає тут взимку. І ось така краса. Дивіться. Бачите, всі будиночки мають дахи з травою. Тобто екодахи. Я вам пізніше покажу поближче. І навіть канатна дорога для дітей. Я вам обіцяв деталі, показую. Бачите, північна пушиця. Ось вона. Березка. <laughs> Ягоди повинні рости, але їх нема. І всі хатинки теж, бачите, з травою на дахах. Ну, ось такі перші враження від курорту. Холодно. Курорт горнолижний, бо там є ще дорога підвісна і спуски для лижників. Значить, він функціонує і зимою. Ух, холодно, незвично. Норвегія. Ну що ви хочете? Норвегія. І подивіться, яка тут урбанізація. Які симпатичні і яскраві стільці. А ми йдемо туди, до овечок.
Надіюся, тут можна йти. Поки мене не сварять, іду. Красунчики, овечки. Красунчики. Ви такі гарнюні, овечки. Мирослава працює у цій піцерії. Тут на ній все в цьому барі. Цікаво, де вона там, чим займається зараз. Заходимо. Ось, власне, і вона. Да, працює. Різні снеки продаються, різні вафельки продаються. Тут наливаються різні види пива. Ось морозиво. Така рекламка. І Мирославка тут завідує все цим. І зараз я вам покажу ще сам зал, кухня. Там є кухня. І покажу вам сам зал, як виглядає зал на курорті. А виглядає він слідуючим чином. Широкі вікна, через які можна спостерігати оцю північну норвежську красу. <laughs> Як елемент інтер'єру тут є старі лижі, мабуть, ще 50-х років. Дуже затишно, ви бачите, світяться лампочки, ставляться свічечки, і там лампочки світяться. Ну і на столі все, що треба. Сіль, перець, кетчуп, різні види. І так виглядає оця краса. Навіть є опудало білої куропатки. Мабуть, тут зимою такі пташечки живуть і пірнають у сніг. Ну що ж, коли вам сподобалось, я радий і задоволений. Не зря працюю для вас. Ви знаєте, що це таке? Країна снігова, значить такі снігоступи. Бамбукові палочки, такі, як були у нас в 60-ті роки. Ось. Лижні, старі. І подивіться, що ще. Камін. Камін, пліс. Книжечки. Книжечки. Бери і читай. Така собі норвезька хата-читальня. Ну що ж, запустимо 13-й номер. Отак. І я переміг. Попав в лузу.
Ось щось наша Валентина зажурилася. <laughs> Валентину розвеселимо. Так, Валентина, <laughs> тримай.
Я не хочу.
Ну що не хочу? Мушу, мушу, давай. Оп! Бачите, як Валентина розвеселилася. Ось приїхала і сестра. Оленка, здрасте. Так що, мамочка, дивись на живу і щасливу доцю.
Да, ти там по-наглому.
Я по-канадськи. Ось Мирослава принесла тарілочки.
По-наглому он уже кушает.
А я їм просто по-канадськи трикутничок і вперед.
А ему уже встает.
М? М. Мія. Мія.
Боже.
<laughs> Зраділа, зраділа, аж затремтіла вся. Побачила Лену.
Yeah, that's me.
Мирославка закінчує роботу вже.
It's close.
Бачите, яка моя дочка заклопотана. Бо працьовита. І радості, радості, радості.
Are full of energy.
Сама життєрадісна істота.
Yeah, сейчас зайдет. Так дверку.
Всі, вона не знає до кого.
Саша.
Зараз буде відбуватися фотосесія Оленка в українському строї, якому вже 100 років, зроблене абсолютно вручну, навіть і тканина. Привезений з Полтавщини, з Опішні, села Опішня. Мія. І Мія у нас красотка.
Зараз ми йдемо в такий будиночок, який називається Лижна школа. Всюди мене тягне до школи. Лижна школа, і в цьому будиночку, ось він, за таким красивим каменем, який поріс лишайниками. Моя родина буде скоро жити. Цей будиночок готують для проживання. Але дивіться, яка тут навіть не топтана трава. Школа. Лижна школа. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ті-ті-ті-ті-ті, біжить, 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 біжить. Мисливська собачка. Який будинок. Тепло тут як. Тепло, гарно, дерев'яний. Які красиві картини. Пречудова кімната. Простір тут який, подивіться. Камін. А що потрясно, тут є кактуси. І вони живі. Це така загальна зала, а зараз ми ще подивимось спальні кімнати. Так, отут така кімнатка. Знаєте, як на кораблі, каюта. Так, ось така кімнатка. І тут, мабуть, ще одна кімнатка. Зачинено, і тут зачинено замок. Щось написано чистою норвежською мовою. Зараз показую екодах і зверніть увагу, як тут, бачите, спочатку стелиться за стародавніми традиціями березова кора. Ось вона не гниє, а вже потім отак на дошки закладається земля і висаджуються різні рослини. Я сам цього не знав, ось подивіться, і вперше це бачу. І вам показую. І вам показую. І це ще не остання цікавинка. Отже, обережно, оп, така драбинка є на скелю. Йоленка зараз пробує. Отак. Мама нервується, що Мія теж хоче туди на драбинку. Оленка вже залізла на скелю. І що там зараз нам розкаже? Там є ще драбина, там буде Валентина в обмундируванні ходить. Правда, Валя?
<laughs> Побігла, побігла, побігла. Валентина лізе сходами. І ось ми вже на горі. І дивимось на фьорд, такий красивий з гори. Тут якась така траса. Да, і берези такі покручені, і поросли таким якимось тут мохом. Навіть не віриться, що може бути така краса. Бачите, будиночків майже не видно, тому що їх дахи поросли травою. А оце біла пляма. Це сніг <laughs> минулорічний. Стежиною, посипаною такі, бачите, щепою, ми прийшли на самий верх, де ось така красива лава з пейзажем на фьорд. І на цій лаві можна всістися. Сідайте, дівчата. Ось так, на горі, да. Ой там на горі.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Ой там на... Ночувати укладаємося вже 12:30. Дуже довго розмовляли на різні цікаві теми. І було де ночувати навіть в тому окремому будиночку лижній школі. Там такі гарні дивани. І я вже туди прямував, а дівчата кажуть, та не уходь, ми боїмося. Залишайся з нами. І ми порозтягували, ось дивіться, всі ліжечка. Валя там зверху, Мирославка знизу, Оленка буде спати тут, а я собі тут розстелив каріматик. От собачка наша Мія буде спати. Місце, місце, отам місце, о, огризається. А я собі тут буду спати. І нам всім так затишно, так добре, з таким настроєм, що завтра, 37-й день, розпочнеться як з нового листа. Завтра ми підемо в гості до Оленки, побачимо, де вона працює. Я вам покажу нарешті сніг. Прокатаюся спеціально для вас <laughs> по тому минулорічному снігу. Ну і багато ще буде цікавого, про що я просто ще не знаю. Але дзвонили сьогодні в Канаду. Ох, як канадійці нам заздрять, коли ми їм показуємо ці пейзажі і цю красу. Тому дивіться мій канал Студія VEL, пропонуйте друзям і до побачення до завтрашнього дня. Goodbye!